Як прочитати по-різному? Зменшуване сорок три, від'ємник сімнадцять, різниця дорівнює двадцять шість. Від сорока трьох відняти сімнадцять буде дорівнювати двадцять шість. сорок три зменшити на сімнадцять. Знайти різницю чисел сорок три і сімнадцять. І буде дорівнювати двадцять шість. Як можна розв'язати різними способами? Спочатку ми число сорок три будемо віднімати один десяток, десять, і буде дорівнювати тридцять три. А потім від тридцяти трьох треба відняти сім. Для цього ми спочатку віднімаємо три, буде дорівнювати тридцять, а сім – це три і чотири. тридцять відняти чотири дорівнює двадцять шість. Спосіб другий. Ми не можемо від трьох відняти сім, тобто від одиниць відняти одиниці. Для цього ми розкладаємо число сорок три на зручні доданки, щоб було тринадцять і залишається тридцять. Ось у нас сорок три. А потім від десятків віднімаємо десятки. тридцять відняти десять дорівнює двадцять. А потім від тринадцяти віднімаємо сім і буде дорівнювати шість. двадцять додаємо шість дорівнює двадцять шість. І третій спосіб – це округлення. сімнадцять ми округлюємо до двадцяти. Для цього ми додаємо, для цього додаємо трічку. Потім сорок три ми віднімаємо двадцять і буде дорівнювати двадцять три. А потім ми повинні оцю трієчку додати, і буде у нас двадцять шість.